Щиро дякую за можливість виступити перед депутатським корпусом, прозвітувати за нашу роботу мого колективу і по забезпеченню правопорядку на території міста Житомира за шість місяців поточного року. Враховуючи, що ми зараз проходимо етапи реформування, є, буває, ряд е, ситуацій, які е, не завжди з першого разу в, є можливим регулювати, тому наперед приношу вибачення і е, в процесі, я думаю, я впевнений, що будемо знаходити ті точки дотику і е, намагатись питання вирішувати так, як воно передбачено згідно чинного законодавства. Ми поступово відходимо на сьогоднішній день згідно наших вимог, згідно закону про національну поліцію, до органу, який має надавати сервісні послуги. Оновлюється колектив. На сьогоднішній день ми вже шістдесят працівників проходить нових, новонабраних. Тому працівники прийдуть уже працювати, відповідно, це буде свіжа нова кров і з новим баченням поступово будемо колектив оновлюватися і ми будемо намагатись і виконувати ті завдання, які перед нами стоять. Якщо говорити за результати роботи шести місяців, впродовж шести місяців по місту Житомиру зареєстровано тридцять три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять звернень. За цими зверненнями проведено перевірку і, відповідно, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот чотири звернення розглянуто згідно закону про звернення громадян, а три тисячі п'ятсот сорок шість звернень внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Цифра така вагома – три тисячі п'ятсот сорок шість звернень на двадцять чотири слідчих, які сьогодні є в наявності. Це якраз розподіляється на цю кількість слідчих, і вони мають провести повноцінне розслідування і прийняти об'єктивне повне рішення.
Шановні депутати, може ми поспілкуємося по запитанням, які є. Ми всі, ну, часто не розуміємо, які проблеми є в поліції, да, і з відсутністю кадрів, там, інші проблеми, там, зарплатою тих же там оператив-, оперативників. Проблеми є. І на сесії ми неоднократно піднімали питання по люкам, по крадіжку люкам. От на цій сесії ми виділяли кошти шістсот сорок тисяч, мільйон сто п'ятдесят, да, ми виділили на заміну вкрадених люків і ті люки, які там вже вийшов срок експлуатації. Може, там розкажете про роботу в цьому напрямку?
Можу доповісти, звичайно. Значить, лише в поточному році у нас було сто вісімдесят вісім звернень з приводу зникнення люків. Декілька слів скажу про проблематику цих звернень, тому що відсотків, до п'ятнадцяти відсотків звернень Ситуація така, що люки, можна сказати, безхозні. Тобі ж перспектива і притягнення до відповідальності в разі встановлення осіб, і взагалі проведення будь-яких заходів абсолютно нульова.
Отвечать на запити депутатов.
Значить, за шість місяців нами було викрито скоєнні крадіжок люків шість осіб. Значить, з них дві особи, в тому числі це батько і син, один із них працюючий нині діючого підприємства, в принципі, Житомирводоканалу, які займалися такою діяльністю.
Замечание.
В чому складність взагалі розкриття таких злочинів? Тому що повідомлення до нас надходять через тиждень, через місяць, через, буває таке, що і три, чотири, п'ять днів, що унеможливлює належним чином зафіксувати слідову інформацію, яка в подальшому стане підставою для притягнення до відповідальності. І друге питання – це навіть по факту, де батько і син викрадали люки, вони їх розбивали на дрібні частини, тому що мені тут задавали питання, чи просто от зайти перевірити металоприймальний пункт. Металоприймальні пункти на сьогоднішній день це все є приватна власність, і щоб зайти перевірити, має бути відповідна ухвала суду і своєчасність. Якщо я отримую повідомлення, що люк вкрали тиждень назад, а його вже здали на металоприймальний пункт, факту того, що він там є, вже немає. Хоча ми провели ряд обшуків на металоприймальних пунктах, вилучили близько двадцяти люків і основ, і на, на даний час зараз проводиться досудове розслідування. Також було затримано дві особи, які е, є працівниками одного з наших хлібзаводів. І ніхто б ніколи не подумав би, що вранці хлібовозка їде, везе хліб пів п'ятого і збирає люки по місту, і закладає в автомобіль, і після цього вивозить і здає на металоприймальний пункт.
Хлібовозки зранку збирали люки.
І була така ситуація. По наявній нашій інформації, вже те, що ми зібрали, ми вже більше ста фактів їм інкримінуємо, і поки що в цьому напрямку ми працюємо. Хотів би просити, Сергій Іванович, вас і депутатський корпус. Я дуже вболіваю і, скажімо, сподіваюся, що система «Безпечне місто», ми її будемо належним чином розвивати, і як апріорі на сьогоднішній день в Чернігові запрезентували систему «Безпечне місто» і в місті Маріуполь нам на комісії презентував Безпалюк можливість програмного забезпечення портретного розпізнання особи. Тобі ж, якщо особа десь була в полі зору камери, нам абсолютно при сьогоднішній ситуації не потрібно багато часу, а Декілька секунд, максимум хвилин, для того, щоб відслідкувати цю особу в будь-якій точці міста, де в нас є відеоспостереження, і е, витягнути з бази даних, і ми далі можемо з цим працювати. Точно так же і автомобіль, маса інших функцій і розпізнання масового зібрання там е, людей заставляється, і виникнення пожеж і так далі. Тому просив би звернути на це увагу, і якщо при можливості, щоб ми могли більш прогресивніше використовувати, розвивати і використовувати, не тільки в вигляді спостереження, а в вигляді аналітики, щоб ця аналітика нам приносила користь, і ми цю аналітику могли використовувати, і щоб наше місто дійсно було безпечне, так як звучить ця програма.
Е, Наскільки я пам'ятаю, у минулому році, в шістнадцятому, було зафіксовано або тридцять шість, або тридцять вісім фактів викрадення в ліфтах плат, катушек і так далі, тобто ліфтового обладнання. Е, Що саме зроблено по ітогам шістнадцятого року? Чи викрили, викради, е, викрили хоч когось? І що саме відбувається зараз в сімнадцятому році з цим питанням, щоб зрозуміти, чи є динаміка, чи напри-, навпаки є якісь зрушення?
Дякую за запитання. Дійсно, в минулому році була е, е, ситуація, коли е, масово викрадалися гальмівні катушки. Я думаю, ви за це говорите. Гальмівні катушки е, по е, причетності до скоєння е, ряду злочинів цієї категорії було затримано дві особи. Знов таки, як не прикро слід сказати, це безхатченки, це особи, які не мають постійного місця проживання і які викрадали ці гальмівні катушки для того, щоб здати на металобрухт. Здача на металобрухт – це копійки, а собівартість катушки, відповідно, має певну е, свою межу і приносить набагато більші збитки, тому що ліфт не працює, люди не мають можливості користуватися. На даний час е, у поточному році такої тенденції поки що немає. Маємо зараз, е, була тенденція по люкам, і враховуючи проведену роботу, поки що ситуація можна назвати стабільною. І є зараз проблематика крадіжками кабелів телекомунікацій. В чому проблематика? Тому що кабелі Київстара, Укртелекома знаходяться в легкодоступних місцях, і власники цих комунікацій абсолютно не вживають ніяких заходів до його збереження. Вони проходять по горищам, вони проходять по підвалам, горища відкриті, підвали відкриті. Знов та сама ситуація, що і з люками, що ми про це взнаємо другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий день, а то буває через місяць.
Михайло Сергійович, не так давно, ви теж, мабуть, пам'ятаєте, тут в сесійній залі стояли Батьки, вихованці, які займаються в плавальному басейні на бульварі, і говорили, що є реальна загроза для них, для тренерів, їх життя і здоров'я і тому подібне. Тоді ви говорили, що триває слідство, якби інформації обмаль. Скажіть на сьогодні, будь ласка, як ситуація ця вирішується?
На другий день після нашого спілкування в цій сесійній залі винуватцю цієї події було оголошено про підозру. Відповідно, рішенням Богунського суду обрано запобіжний захід в вигляді домашнього арешту, але внаслідок апеляції апеляційним судом даний запобіжний захід скасовано. Не знаю, з яких міркувань. Значить, кримінальне провадження було витребувано в Генеральну прокуратуру, буквально позавчора повернуто нам для завершення досудового розслідування і буде скеровано до суду. На даний час безпека сто відсотків гарантована, загроз абсолютно ніяких немає. І будь-яких заяв, повідомлень з приводу е, порушень е, безпеки не надходить.
Багато питань виникає зараз, напевно, із непорозуміння. Пройшла реформа поліції, да, була міліція, зараз стала поліція, є патрульна поліція, яка ніби вам, наскільки ми розуміємо, не підпорядковується. Люди, багато нарікань зараз є і до їх діяльності, тому що люди викликають патруль, він не доїжджає або відмовляється, і проходять люди на депутатські прийоми, говорять про те, що викликають поліцію, там є якісь випадки і наркотичних засобів десь в будинках варять, вони не реагують, не виїжджають, хоча про це знають.
Проблематика на сьогоднішній день е, в несвоєчасному реагуванні або нереагуванні виникає в тому, що е, мала кількість екіпажів, а якщо бути точним, на сьогоднішній день п'ять-шість, максимум сім, є на місто, тому що значну кількість залучили до обслуговування траси міжнародного значення Київ-Чоп. На той момент, поки не буде сформоване кадровий, кадрове ядро дорожньо-патрульної поліції. Набор зараз проходить і буквально там місяця три-чотири, коли вони приступлять до виконання своїх обов'язків, а ми в місті покажемо, і я вздихну, коли буде вісімнадцять екіпажів, які в нас передбачено по нормативу. Хоча це норматив також не відповідає тим вимогам і тій оперативній обстановці, яка у нас, як мінімум має бути хоча б двадцять сім. Якщо колись, не колись, а два роки назад заступала патрульно-постова служба, то в мене було двадцять чотири патруля. З них чотири мобільних і двадцять було піших, або вісімнадцять піших. І е, це була армія. А щоб в мене зараз було по місті двадцять сім екіпажів, це також е, і порядок в плані і парковки, і дотримання правил безпеки руху, і реагування на всі повідомлення, ті, що от Олександр говорив, і інші, інші, інші моменти. Поки що маємо зараз отакий перехідний період, отаку проблематику.
Це питання неодноразово піднімалося в сесійній залі, недостатність екіпажів. Місяць тому ми з начальником обласного управління поліції, з Печененком В'ячеславом Петровичем, були в держсекретаря міністерства головному управлінню і Вони казали, що Житомир є в плані на додатковий набір. Зараз вже цей набір об'явлений. Бачите, по місту висять борди, на якому об'явлений набір. Десь на осінь, да, ми вийдемо на додаткове.
Ну, орієнтовно листопад місяць.
Да, ці, ці патрулі будуть повністю вже працювати в місті, так що у нас в декілька разів збільшиться кількість цих патрулів по місту.
Ну, оперативність до п'яти хвилин, п'ять-сім хвилин це буде однозначно.
Повинна бути забезпечена, да.
У нас щоденно поступає двісті вісімдесят — триста викликів по місту за добу. Тобто двісті вісімдесят — триста викликів, якщо буде сімнадцять екіпажів, це, в принципі, більш-менш.
Якщо більше запитань немає, я пропоную проголосувати, прийняти звіт до уваги.
Хорошо.
Прохання підтримати. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо. Прийнято до уваги звіт.